Не так давно, десь у дві тисячі восьмому році, на полицях ігрових крамниць з'явилась гра із багатозначною назвою Dead Space. Гра вабила усіх, бо такого ще ніхто не бачив, і вона урвала слави завдяки страху, сюжету і цікавезному геймплею. Забавка розійшлась здоровецьким накладом і принесла мільйони Electronic Arts. А продовження історії мертвого космосу нас змусили довго очікувати. І аж у дві тисячі одинадцятому році воно вийшло у світ. Нова частина була не така жахлива, як попередня, але краща в сюжетному плані. Графіка поліпшилась і тривалість гри збільшилась. І ось у дві тисячі дванадцятому році нам продемонстрували перші матеріали по продовженню історії Айзека Кларка. Сюжет розповідає про подорож Айзека на засніжену планету, дуже схожу на ту, що у Lost Planet, Тау Волантіс, з місією порятунку своєї подруги із другої частини Елі Ленгфорд. Однак не все так просто, як нам би хотілось. Нам і некроморфи заважатимуть, і фанатики, яким вже справді позривало стріхи, і давно забуті місцеві мерці планети, і здоровенні акріди. Ой, перепрошую, знову цей засніжений Lost Planet. Величезні боси-некроморфи змусять вас попотіти, бо, як і Славко Вакарчук, вони не здадуться без бою. Звісно, різких поворотів сюжету не оминути. До того ж, у нас тут кооператив, і ми просто не можемо прогавити історію нашого побратима, який допомагатиме регулювати популяцію некроморфів на планеті. Однозначно, сюжет для такого жанру дуже добрий. У ньому відкривається справжня суть Айзека та його напарника. Графіка у Dead Space завжди була чудова і на свій час виглядала щоразу красиво та стильно. Моделі головного героя виглядали живими, а анімація обличчя була вельми переконливою. А про деталізацію і розмаїття монстрів годі й згадувати. Тож, якщо усе завжди було таким файним, чи змогли розробники зробити це ще кращим? Та бодай мені дроти інтернету обірвуться! Вони таки спромоглися потішити нас ще видовищнішими графікою та анімацією. Айзек бігає, мов живий, і так же натурально б'ється із некроморфами. Графічне виконання решти персонажів також не викликають жодних нарікань. Кількість краєвидів у порівнянні з попередницями збільшилась, і з новітньою графікою вони стали ще красивішими. Мимоволі зупиняєшся у таких місцях, щоб просто насолодитись тим, що трапляється перед очі, і забуваєш, що за рогом на тебе чигає монстр, який помер ще двісті років тому, але ось воскрес, щоб у ваше тіло вхопитись своїми холодними руками. Так, графіка стала красивішою, і це нам демонструють багато разів на цій засніженій планеті, де майже завжди хурделиця і ти не бачиш нічого на відстані власного носа. Але трапляються моменти, де може пригріти сонечко, і тоді, після тяжких морозів, Ви дійсно зрадієте, побачивши яскраве сонце, і відчуєте його життєдайне тепло. Напевно, на цьому плюси гри вичерпуються. Не те, що гра більше не може нічого доброго показати, просто лише це у ній запам'ятовується. Про геймплей можна сказати багато поганого і мало доброго. Почнемо з того, що гра перетворилась в такий собі Dead of War, і це видно з перших хвилин. Ви перекочуєтесь та ховаєтесь за укриттями. Так, вам не почулось, з'явилась система укриттів, що вберігає Айзека від фанатичних нападників. Це, напевно, один із недоліків гри. Перестрілки із людьми виконані поганенько і ніяк не вписуються в атмосферу космічного жахастика. Виникає відчуття, що це вставили у гру просто для глуму. Однак від некроморфів укриття не допомагають, оскільки майже всі вони ведуть бій на ближніх відстанях. Тому від них можна лише як колобок перекочуватись із місця на місце. З'явилась система крафтингу зброї майже як у Майнкрафті, що є доволі приємним нововведенням. Тепер ви можете проявити себе творцем зброї, яка у вправних руках винищуватиме ваших ворогів. З'явилось чимало моментів, де потрібно щось швидко натискати, рухати і смикати, при цьому у певному напрямку за короткий час. Таке ми зустрічали у другій частині, але у третій цього стало значно більше. Однак ці швидкі трафунки не настільки відшліфовані, як минулого разу. Виникає відчуття, що розробники не вкладались у часовий проміжок і зліпили цей елемент на відчепися. Напевно, потрібно щось сказати про липку атмосферу гнітючого страху, яка переповнює гравця, коли той проходить Dead Space три. Щоб висловити це коротко, потрібно лише сказати, що її немає взагалі. Усі моменти, коли вас намагаються перетворити на цегляний завод імені Бендера Згинача Родрігеза, ґрунтуються лише на дуже гучних криках просто у вухо і швидкому виникненні ворога з-під ваших ніг. Єдиний момент, який змусив автора цих слів здригнутися, трапився лише тоді, коли довелося відволіктися на відповідь у скайпі, і не дуже доброзичливий некроморф закричав рецензенту у вухо. На цьому жахи скінчилися. Як на третю частину, гра поповнилась здоровецькою кількістю різноманітних ворогів та босів. Від маленьких за розмірами як хом'ячок до здоровенних як будинок, яких не так легко вбити. Так, я жартую, все залишилось як і було. Бігай, знаходь слабкі місця і бий їх туди. Потішило те, що ми можемо пізнати некроморфів, так би мовити, зсередини. Звісно, у грі і не без усіляких обелісків, тому і з ними доведеться поморочитися. Але не забуваємо, що не тільки некроморфи нам протистоять, але й люди, фанатики, які вважають, що діють заради загального добра. А тепер перейдімо до найсоковитішого, через що ми очікували гру. Це кооперативний режим, який можна і вимкнути. Але нам це не цікаво, адже кооператив реалізовано дуже добре, хоч і не так, як нам обіцяли. Ви скажете, що кооператив вбиває горор? Не бійтесь, його тут немає, тому і вбивати нема що. Ті, хто хочуть довідатися продовження історії Айзека Кларка і не хочуть, щоб близькі друзі сумували на самоті, беруть по геймпаду і проходять разом. Великою перевагою для кооперативу стала покращена стрілянина, яка на геймпаді вдається швидше і краще, ніж раніше. Роблячи висновок, можна сказати, що Dead Space зі справжньою жахальною атмосферою залишився далеко позаду. Тепер це видовищна стрілянка з елементами жахів. У гри багато мінусів, хоча плюсів Більше, але це не змінює враження розчарованих фанатів. Для повторного проходження гра не надто надихає. Під кінець ви самі благатимете, щоб вона закінчилась. Але у грі себе виправдали крафтинг та кооперативний режим. Тому слід сподіватися, що продовження не забариться і не буде таким схожим за системою бою та переміщенням, як Gears of War.
Oh Lord, oh Lord. Well, I remember, I remember, don't worry. How could I ever forget? It's the first time, the last time.